Всім привіт, друзі! З вами я, MrFlezziYT, і як ви думаєте, що ми сьогодні будемо робити? Правильно, нічого, бо мені скучно. Ну реально, друзі, що мені робити? Може сходити на роботу все-таки. Сніг вже пропав. Може до жителя. Я ж з вікна бачу, що його дома нема. Ну що мені робити? Ладно, піду прогуляюся.
О, Flezzi, привіт!
О, житель, що ти робиш?
Ну, збираюсь на найглибшу, найвищу точку світу.
Це куди?
Не пам'ятаю, на якусь гору, там гора якась, какая-то Фуфелшмерц.
А, гора Фуфелшмерц?
Ну так.
А, окей. Можна з тобою?
<laughs> Ти чо, підеш зі мною на гору Фуфелшмерц? Ти знаєш, що вона 12 кілометрів у висоту?
Ну так. І тому і можна з тобою.
<laughs> От бачиш, я тобі так повірив. <laughs>
А що такого смішного? Ну,
Ти хоча б виживати вмієш?
Ну так, в мене навіть є цілий плейліст ось з боку, з правого боку.
Ні, ти думаєш, ти мені цим напугав? Ха! Лузер!
Ну, чого я лузер? Можна з тобою?
Та ти давай тоді, якщо ти пройдеш мій іспит, ти точно зі мною підеш.
Окей, я ж профі у виживанні.
Тоді дивись, якщо ти не проходиш, то ти мені віддаєш свій дім.
Ну, велика ставка. Тільки дзвінок я собі заберу.
Ну окей, забирай той дзвінок. А якщо ти почнеш, то я не знаю, що буде.
Тоді, якщо я виграю, то з тебе стак смарагдів і одне моє жила. І ні, я йду з тобою і з тебе одне моє желання. <laughs> Окей.
Тоді вали в свій дім і чекай.
Ну добре. Друзі, оце заява. Він же не знає, наскільки я профі. Ладно, буде. Може чекати, я поки за компом посижу. Вапо, вапо, носе то, вапо, вапо, носе то, вапо, вапо, носе
2,000 years later.
Так, як і просив житель, треба взяти факел. І можна йти. Оце в нього защита. Я типа відкрив. Закриваю. Ай, типа я дивіться, що маю.
А воно не відкривається. Завдання: добути дерево, добути діамант, купити пістолет для бедроку, перейти додому Flezzi. Що? Як мені це зробити?
Я житель. І тобі треба пройти всі завдання. Якщо не пройдеш, ти пам'ятаєш, що буде.
Окей, житель, я навіть не знаю. Ну, типу, перше завдання я вже зробив. Ну, звісно ж, я не отак добуду трішечки. Я ж нормально добуду. А там бедрок. Ладно. Надіюсь, мені щось випаде. І мені нічого не випало. Навірно, воно мені і не треба. Так, все, тепер ми краще бачимо. Тут ліани вже. О! А, ліани книжки. Family. Давай Simple Wool. Ладно. Нічого там немає. То, що скрафтимо я крутий майнкрафтер верстак. Зразу з палочками. Отак палочок. Зробимо. Так, уберемо ці ляни і поставимо сюди. Так, факел ми будемо отак тримати. І зараз будемо йти. Крафтимо нашу найлюбімішу дерев'яну кирку і будемо копатись. Отак якось поставлю його. Кудись ось сюди поки. Угу. Блін. Обсидіан. І що мені робити тепер? Та де цей факел? Я тебе проклинаю. Але що це за пістолет для бедроку? Ну, діаманти я знайшов. Ну, для діамантів мені треба залізо. Ой, я тільки сказав залізо. Так, давайте скрафтимо тоді зараз кам'яну кирку. І потім підемо добувати залізо. І якраз паралельно камінь. О, це вже інша справа. О,
Привіт, я продавець, щось купи.
Що ти продаєш? А, за обсидіан цей адмінган. Тобто нам треба добути оцей обсидіан, і потім я тільки зможу.
Ой, Flezzi, оце ти не починаєш.
Та житель Я вже факел пропукав. Так, а тепер піднімайся, тупий. Він ще тяжкий. Воно кудись сюди поставлю. Бам, бам, бам. Так, мені треба на пічку. А, що я залізо не добуваю, геній? Я ж його можу. Мені треба, виходить, 3 заліза. А тут 2. Та блін, мені що, треба буде все копати дофіга діамантів. Просто одним словом, дофіга. О, вугілля. Знадобиться. Та блін. Факел іди сюди. Та блін. Тупий. Так, мені зараз треба добути залізо. А цей житель вреднючка. Я знаю, що воно десь лежить. О, і да, я знав! Все, може, зараз піднімаю це все. І йдемо крафтити. Ура! Тобто не крафтити, а ж плавити. Для цього Так, ура! Ура, друзі, ми... Ой, коли воно вже встигло заростись. Все, пічка готова. Я на жителю якийсь євроремонт зробив. Ведмежу послугу. Так, і тепер плавимо залізо. Так, друзі, нам зараз треба буде купити цей Admin Weapons. Ми зробили тільки перше завдання. Так, швидше. Жбуньк, пуньк, я залізо, я залізо, еш, пеш. Да, я бітмейкер, я бітмейкер. Ура, ми скрафтили виживання навіть легше, ніж звичайне. А діамантів тут просто одним словом дуже багато. Ми вже зараз Вже все зробимо. Тільки, блін, як мені вийти? А, ось, мене ж було. Мені навіть нічого робити. Так, ми зробили вже перше, друге. Робимо третє. Крафтимо.
Ой, ти думаєш, ти це зробиш?
Ну, як би так, я майже все зробив, житель.
І ти думаєш, ти не купиш?
Куплю я. Чого ні? Так, добуваємо наш обсидіанчик. Вапо, вапо, носетое. Ура, ми добули. І тепер купляємо. Да, ми купили! І тепер куди нам йти? Мабуть, сюди. Почекайте, а я не можу. Киркою. А якщо я так. Пів! Що? Вау! Прикол! Так, я не. Ха! Так я вже Блін, тупа книжна полка. Все! Я зробив! О!
Flezzi, як ти це зробив?
Ну, житель, а де ти там?
Я вже на горі Фуфілшмерц.
Ах, як так? Тоді я хочу, щоб ти, моє желання, щоб ти віддав мені свій дім.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так. А з вами, друзі, я прощаюсь. І з вами я був містер MrFlezziYT, Попригунчик, і я проходив оце іспитання. І всім до побачення! До побачення!